З Києва до Львова пішки. Колишній військовослужбовець Петро Скрипка пішим ходом йде зі столиці до Львова. Його мета – зібрати кошти військовим та дітям, які втратили кінцівки. Майже всю дорогу чоловік в прямому ефірі однієї з соцмереж. Наш Павло Невесенко зустрівся з марафонцем поблизу Рівного.
двадцятикілограмовий рюкзак, селфі-палка та телефон. Вздовж узбіччя траси Київ-Чоп крокує колишній військовослужбовець. Ми застаємо його на привалі між Бабином та Антополем. Доброго дня, вітаємо вас на Рівненщині. Слава Україні!
Героям слава! Дякую!
Петро Скрипка був у теробороні Азов Київ. Через фізичні вади був комісований. Втім, чоловік все одно вирішив бути корисним Україні. Вирішив пройти пішки з Києва до Львова та зібрати кошти військовим і дітям на біонічні протези.
Коли мене комісували, я захотів все одно бути корисним, приносити користь і вирішив пройти такий піший марафон на підтримку військових і дітей, які втратили кінцівки. Тому що я сам е, ну, кульгаю трішки, і для мене це було важливо. Для мене було важливо залишатися корисним, приносити користь і допомогти. І вийшовши з Києва, я пройшов ось пішки майже вже біля Рівного.
дев'яносто відсотків свого часу Петро Скрипка в прямому ефірі. Підписники скидають йому кошти, аби підтримати ідею військового. З початку марафону, а це дванадцяте липня, вдалося зібрати сто сімдесят тисяч гривень.
Коли я перший день вийшов, я не вів там в Тіктоці прямий ефір, і перший день мені дався дуже тяжко. Ну, ну дуже тяжко мені було йти. Я зупинявся навіть дуже часто, а потім наступного дня там важлива людина для мене, вона говорить, ну, веди Тікток, веди прямий ефір. Я запустив прямий ефір, і я навіть не розумів, скільки я кілометрів проходжу, навіть без відпочинку.
Під час мандрівки Петра впізнають водії на дорогах. На шляху військовий відчуває підтримку людей та своїх підписників. Декілька разів ночував просто неба у наметі.
Мені не тяжко йти, тому що коли я згадую, як нашим військовим там в окопах, в жару, в сонце, в дощ, то, повірте, важкість мого рюкзаку взагалі не має ніякого значення.
Марафонець разом з собою несе декілька прапорів. Один, де він вписує імена усіх донаторів, інші два – його бригади та бригади брата. Один стяг по завершенні марафону хоче подарувати коханій людині.
Я хочу цим також стягом показати, наскільки вона для мене важлива. Тому що вона підтримує весь час зі мною на зв'язку, вона підтримує, вона в онлайні, ніхто, правда, не знає, хто, хто вона, але вона постійно за мною слідкує і підтримує мене.
Декількахвилинний відпочинок у Петра Скрипки закінчується, і він знову збирається долати марафон. В майбутньому хоче підняти прапор України в горах Португалії. Втім, нині кінцева зупинка – Львів.
Ми виходимо, друзі!
Ми продовжуємо наш піший марафон на підтримку військових і дітей, які втратили кінцівки.
Якщо ви бажаєте підтримати ініціативу Петра та допомогти військовим і дітям, які втратили кінцівки, реквізити ви бачите на екрані. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.